Добрий ранок, день чи вечір. Англія, що тут скажеш? Чай, Біг Бен, Темза, ну і, звісно, вишуканої краси автомобілі. І знаєте, сьогодні в нас на огляді саме такий. Зустрічайте Range Rover Velar. Почнімо здалеку. Саме з того, що ця машина е, доволі дорога. Ну і постає питання: а за що ж такі гроші можуть бути уплочені? Ну, по-перше, дизайн, е, який заклав е, стиль і тренд на весь модельний ряд Range Rover. Що ще? Фішечки, про існування яких дехто може й не знав. Е, салон просто вишуканий. Мотори. Стоп! Давайте по порядку. Мотор у нас базовий. Е, два літри турбобензин е, на двісті п'ятдесят кінських сил та триста шістдесят п'ять ньютонів на метр. В парі з восьмиступінчастим автоматом. І скажу я вам, цього мотору тут вистачить. А от якщо вам хочеться чогось більшого, чогось такого більш драйвового, більш крутішого, то про ці всі інші мотори, які е, в цей автомобіль ставились, вам розповість експерт-моторист Іван.
Усі Range Rover Velar комплектувались дво- і трилітровими бензиновими та дизельними двигунами від ста вісімдесяти до чотирьохсот кінських сил, а також були присутні п'ятилітрові бензинові силові агрегати на п'ятсот п'ятдесят британських лицарських коней. Усі поголовно без виключень комплектувались восьмиступінчатими автоматами на повному приводі.
Переходимо до багажника. Е, п'ятсот п'ятдесят вісім літрів корисного об'єму, і це до полки. Е, в- В крутіших комплектаціях є ще кнопка складання сидінь е, з автоматично. Проте і на тому, в принципі, спасибі, що так. Значить, е, під полом в нас тут докаточка. В деяких комплектаціях я бачив, були і повноцінні диски, такі самі, як е, всі інші чотири. Ну, електровідкривання, закривання, всі діла.
Дуже круто. Салон. Що тут скажеш? Тут є все. А, значить, перше враження в мене от, особисто було таке, наче це якийсь концепт-кар. Оці крутилочки, цей екран, який виїжджає, екрани тут, екрани там, тут везде екрани. Також панорамне вікно, навіть круте дуже. А що ще? Тут підлокотник, оця крутилка вибору передач виїжджає тільки тоді, коли заводиш автомобіль. Це теж доволі круто. Що тут скажеш? Електрорегулювання, кожа, рожа, всі діла. В крутих комплектаціях є там якась, типу, тканина з якихось матеріалів крутих, зі строчкою. Та й, в принципі, такі сидіння дуже навіть круті. Переходимо на задній ряд. Значить, всі все собі. І сидиш, кайфуєш. Ну, реально тут сидіти дуже вдобно, дуже круто. Можна під'єднати дитяче крісло, тут багато розеток, підігріви задні є, дуйки. В крутих комплектаціях тут ще є крутилки, як спереду, то стилізовано так. Також панорама, можна там щось розглядати, є шторка, ще щось. Ну, круто, дуже круто. Їздові якості. Значить, спереду та ззаду в нас багаторичажка на пружинах. Їде вальяжно, плавно, як яхта якась, не знаю, я, правда, ніколи не плавав на яхті. В принципі, впита... в... виривати в потоці можна, хочеться, і ну, вона це дозволяє, і машинка супер.
Але можна було би краще, тому що трилітрові версії вже в базі комплектуються пневмопідвіскою. Ну а, звісно, п'ятилітровий буде однозначно з пневматикою.
Трошки історії. Значить, це в нас Range Rover Velar. Е, значить, почали їх виробляти в дві тисячі сімнадцятому році. Році. Е, це у нас перше покоління, рестайлінгу не було, нічого не було. Е, маловато виходить. Розкажу анекдот. Значить, заходить якось равлик в гей-клуб. Дизайн. Тут, в принципі, слова зайві. Ви самі все бачите. Дуже гарна машина. Ну, а таку я б собі, звісно, взяв. І мені ця машина подобається. Е, ну і на цьому моменті я, напевно, буду закінчувати. Тому з вас лайк, підписка і коментар. Ну і якщо можете, то поширте це відео серед друзів. До зустрічі у новому відео.